Привіт, друзі! Мене звуть Коля Серга, це Олександр Ярмак. Ми разом служимо у підрозділі, який називається «Культурний десант». Культурний десант займається культурним простором в Україні. Що таке культура? Хтось каже, що культура – серце країни. Культура – це не серце. Культура – це, скоріше, гіпофіз, бо саме гіпофіз в нашому організмі відповідає за наш настрій, за нашу мотивацію, за наші стимули, за те, як ми живемо. Тому культура напряму впливає на те, як наш народ, як наша нація розвивається, як вона йде до перемоги, як вона розвивається після перемоги. Тому вкрай важливо, щоб культурі приділялося якомога більше уваги. Колись е- до Вінстона Черчилля прийшли і сказали, що нам потрібно розширити бюджет на військові потреби. Давайте візьмемо ці гроші з культури. І він сказав, ні, ми не можемо взяти це з культури, бо якщо немає культури, то за що нам воювати? Саме тому ми зараз знаходимося біля будинку культури в місті Ірпінь. І закликаємо вас допомагати відновленню будинку культури. Це може бути допомога фінансова, це може бути допомога матеріальна, і яка буде будуватися на ваших властивостях особистих. Це може бути допомога інформаційна, але кожен з нас може допомогти будинку культури.
Однією з найголовніших задач загарбника було зруйнувати нашу культуру. Неодноразово диктатор повторював, що наша культура була створена штучно, і тому ми маємо зберегти нашу культуру, маємо розвити її. І сьогодні, знаходячись тут, в Ірпіні, в центрі, можна сказати, в серці е, військових дій Київської області, бачачи весь цей біль, який, який на себе прийняв будинок культури місцевий, ми маємо зробити все для того, щоб це як центр розповсюдження культури існувало і давало дихання всім майбутнім поколінням.